Сьогодні 6 травня. Міряв я діаметр королівської квітки. На сорті чемпіон уже вона від 0,6 до 0,9 мм, в залежності від як де. От тут вже десь міліметрів 8-9. На отаких, звісно, суцвіттях, яких тільки доцвіли, тут міліметрів може і 6, тільки 5. Ну, в залежності від суцвіття, від гілки, від деревини трошки воно варіюється. В середньому на днях можна вже робити прорідження хімічне. Збирались робити ми його. Ну, подивились погод і подивилися, як людей вдарив приморозок, і думаю, ми будемо чекати. На п'ятницю нам показує можливий мороз. Переждемо мороз і потім будемо думати, що робити. Тому що ніхто не знає, де він скине, як він скине. Буває так, що колись мороз прихвачував, що пів деревини до такої висоти майже ні одного яблучка. Угорі також через одне, через два. То страшно зробити зараз і залишитись потім без урожаю, вже скільки вкинуто сюди і хімії, і труда, і солярки, і всього. Так що, напевно, проріджувати поки що не будемо, почекаємо до кінця тижня. І якщо приморозка не буде, будемо екстрено заходити і працювати. Да, чемпіони, Лігол, Голден цей рік не треба робити. Треба робити. Ну, така. Але погода робить свої корективи. Ніхто не знає, яка буде ситуація. На сьогоднішній день, звісно, воно видно, які яблучка збираються відпадати. Ось видно оце. Ось він холостий і то не хоче відпадати, але він через день-два відпаде. Але більшість таки на сьогоднішній день показує, що все зав'язалось. Ну не все, а процентів. Уже ті, що ні, бачите, вони відпали. Тут же було по 5 квіток, вже залишилось на деяких по 3. На деяких ще всі. На землі, ну, ще не видно. Якщо і відпали, вони поодинокі, їх небагато.